Привіт! Привіт! Пройшло три роки, навіть більше, як я приїхала в улюблене місто Чорноморськ. Зараз тут така роса. Мабуть, сьогодні буде сонячно. Я зараз на Парковій і піду з вами до моря. Потім підійдемо до тих героїв, наша алея тут в Чорноморську, наших героїв. А от і море.
Сподіваюсь, море сьогодні буде для мене лагідним, щоб я змогла десь в обід прийти і намочити ніжки. У нас в кожному місті є такі алеї, і в моєму Кривому Розі теж. І повз них завжди боляче проходити. Ну, як ви бачите, з іншої сторони там теж стоять портрети героїв. І всі ці люди могли б жити.
Якби не рашистська наволоч на чолі з Пуйлом вирішили прийти сюди і повбивати наших мужніх чоловіків. А море тут поряд. І ці хлопці вже моря не побачать. Ой, щось таке зірвала, чи то маслина, чи то оливка, чи то <laughs> взагалі якась інша ягідка. Не знаю, що це за дерево. Ось такі на ній висять зелені плоди. Велике дерево таке. Травичка, як ви бачите, тут зелена. До речі, Одещиною я проїжджала вчора і бачила всюди зелені дерева, травичка зеленіє. На відміну у нас у Кривому Розі вже трава посохла, вже багато жовтіє листя на деревах, а тут дуже гарно. Травичка така прям смарагдового кольору. Там Одеса, то в той бік Санжійка і Затока.
На березі стоять загородження від ворожої техніки, від ворожих якихось десантів, щоб сюди росіяни не змогли висадись, висадитись на берег. Я навіть і не знаю, як отам те все перелізти, щоб до моря дійти, але якось і ті, оті люди якось туди пролазять. Ходять на бережку й бігають, спортом займаються. А на сонечку чудово. Не зволікатиму я. Піду, вдягну купальник і прийду сюди, буду грітись і загоряти на сонечку. Хапати останнє літ... не літнє, а осіннє тепло, насолоджуватимусь морем і спілкуванням із морем. Колись я знімала відео, розповідала, що в Одесі багато котиків, а в Чорноморську багато собак і собачників. Це ті, хто люблять собачок. Але котики тут теж є. Вчора була у хрещеної матері в місті Теплодар. Дуже сподобалось мені там. І зараз сяду на сонечко тут десь на лавочці, поснідаю тими бутербродиками, які мені збирав мій троюрідний брат Сергій. Всім гарного дня! І до нових скорих зустрічей!